З чим A I може допомогти, якщо ти C E O або власник компанії? Можливо, е, там підхопити операційку або ще якісь там блоки.
Класне питання, бо якраз зараз в нашій компанії ми побачили цю проблему, ми побачили, що ну, я як власник бізнесу виконую певний ряд завдань, які можна виконувати швидше. Наприклад, навіть дати ту саму задачу бізнес-асистенту, ну, це все одно треба написати, уточнити деталі, дочекатись відповіді і тому подібне.
Мгм.
Не всі власники бізнесу мають бізнес-асистентів або не готові їх застосовувати. Ми створили зараз свій такий внутрішній продукт, який називається ей ай Бізнес-асистент, в якому з допомогою найбільш зараз, мені здається, зручної форми контактування, а це є голосові повідомлення в Телеграмі, ти можеш давати завдання.
Мгм.
Для прикладу, забронюй мені завтра зустріч з Андрієм о третій годині такі-то, такі-то локації. І ми подбали про те, щоб цей розумний бізнес-асистент, ей ай бізнес-асистент, мав доступ до тих програм, з якими S E O чи власник бізнесу працює, для прикладу, календар, task-трекер, будь-яка сі ар ем, в принципі, будь-яке програмне забезпечення, яке має реалізований ей пі ай, ми з ним можемо контактувати.